Привіт! Маєш вдома гирю, но не знаєш, з чого почати? Тримай перший блок, який складається з шести базових вправ для початківців. Перша вправа – станова тяга, розвиває м'язи ніг, сідниці, м'язи корпусу. Друга вправа – гоблет присідання або присідання з гирею на грудях. Також тренує низ тіла, ноги, сідниці, м'язи корпусу. Третя вправа – тяга гирі у нахилі двома руками, навантажує м'язи спини, корпусу та руки. Четверта вправа – жим гирі стоячи обома руками, розвиває дельтовидні м'язи, простими словами, наші плечі та трицепси. П'ята вправа – тяга гирі до підборіддя, тренує плечі та трапецію. Шоста, остання вправа – згинання рук стоячи, тренує руки та предпліччя. Ось і шість базових вправ з гирею. Освой їх, і фундамент твоєї сили буде міцним. До зустрічі на наступному тренуванні.